Ну, чесно, не планував сьогодні катосити, але дзвонить знайомий і каже, давай катнемось. Мене ж то насправді два рази не потрібно просити. <laughs> Коротше, чекаю його, зараз має під'їхати в нього ендурі, їдемо десь катнемось нормально.
Що, їдемо? Ну, їдь вперед. Йоп, чоловік божевільний. Я на 750 за ним не буду встигати. Я думаю, що це він мені показує. А потім я щось поняв, що у нього вроді поворотників нема, чи що. А, є, вони є просто. А в тебе є зеркала? Бо я їду, не бачу. Поняв. Ти бачив, що я показую? Ні. Але кайфово. Вітер прям такий дуже теплий, дуже теплий. Пам'ятайте, тримайте дистанцію хоча б пів метра. Хоча б пів метра між мотоциклами. Ну, Васька сьогодні крутить ту гашеточку нормально. Хорош, правильно заходить, по широкій. Потрібно заходити по широкій траєкторії. Це я вам кажу як професіонал. Давай, давай. Він мені нагадує, знаєш що, якийсь Париж-Дакар, просто тупо Париж-Дакар якийсь. Тупо, чувак, 70, 80 по ріллі. Це, звісно, достойно, достойно. Я можу тримати вищий крейсер, більша динаміка по дорозі загального користування. А він може ось так відкрутити просто на офроді, на ріллі. Просто відкрутити на ріллі.
Йоп твою. Ти що, братчику, ну ти контент даєш. Потрібно почекати. Їдемо на якусь прикольну локу. Location, тобто казав, що <laughs> 300. 70. Я бачу. Піздато, ну. Бля, гарно, гарно, просто піздець. Дуже гарно. Власник нюанси знає, що там якась, блядь, ножка відригує, знає, ну, типа, поняв? Любі всякі, всякі нюанси, всякі, хіба ти мені розкажеш, типа, ну, хіба ж. Що, їдемо куди? Десь туди? Ну ти їбашиш 70 на 80 на. Так, починається дуже і дуже погана дорога. А така, що NC не ендуро. Ось ендуро. <laughs> Печера вертеба. Дивись, як може. Ну по такому покритті це не козир NC, але на ньому набагато краще, не скажу, що впевненіше, але на отакій ґрунтовочці вологій комфортніше їхати, аніж на якомусь такому покритті з камінням. Що він там виробляє? Що він там виробляє? Я туди не заїду! В мене трошечки не ендуро мод, а ми їздимо по локаціях як ендуро. Ой, бля, знов ці мене налисники кудись тягнуть. І не сказати, що в хорошу сторону. Я жартую. Йому то прикольно, з його ходами підвіски. Ну я не скажу, що супер дискомфорт, а просто їдеш помало та й все. Нормально себе чухаєш. Але такі мотоцикли, ну і лак не хочеш обдерти до гілок, і добре, що пластику по мінімуму з тим лаком. Блять, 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 блять. Порівняно з ендуро відчувається, а взагалі-то то ні, нормально. Їдеш собі, я думав, що на дорожнику сюди не заїдеш. Ого, кулірочок включився. Ух ти шо, як гарно, йоп, ти шо, ти шо? Гарно так.
My car to the stars. I'm up all night to the sun. He's up all night to get some. I'm up all night for good fun. He's up all
Вирішили їхати ще до якогось піщаного кар'єру.
We're up all night to get some. We're Up all night for good fun. We're up all night.
Ну що я вам скажу? Компанії Honda вдалося зробити самий збалансований, один з самих збалансованих мотоциклів, це Honda NC700. Тому що, ну дивіться, я і по ґрунті їду, нормально досить. І по якомусь гравію, ну і по шосе можна ним роздати нормально.
Гарно, піздець!
Гарно, не то слово. Знаєш, на чому себе зловив? Що сьогодні при їзді напрочуд мало пизжу. Чи то просто якийсь такий спокій, чи що? Просто релакс. Вау, піщаний кар'єр. Ось і є піщаний. А я тут думаю, звідки мені пісок возили, коли будинок будували. Тут ще щось прикольне є. Ого! Ти що, ти що? Близько до краю не буду під'їжджати. Не, ніколи не був. Я бачив в інтернеті фотки, але тут ніколи не був. Ніхуя собі брили. Як думаєш, ця херня може обламатися? Серйозно? Оця? Чуєш? Але що це тут, типу? Офігеть. Ну, каміння, я не знаю. Ну, от як десь дві ладоні. Оце каміння. Невеличке, таке можу взяти його. Ну дивіться, 20 лайків і роблю відео, як ми ріжемо цього кабана. <laughs> Ні, буде відос оцього Кові 300. Kovi advance 300. Ну, заряжена пушечка. Тут пише ще небезпечно. Та те, що небезпечний він, це понятно. Кому цікаво, можу зробити огляд. Кому не цікаво, просто лайкайте і підписуйтесь. Ох ти що.